Ну не їж мене, кабачок.
Його перша кличка їм невідома, а нову кабачок отримав за округлий живіт, каже волонтерка міського товариства захисту тварин «Друг» Жанна Тарасенко.
Ми його забрали з притулку харківського для того, щоб звільнити там місце для нових евакуйованих тварин.
Серед сусідів кабачка тварини евакуйовані із прифронтових зон Харківщини, говорить волонтерка.
Тварини були евакуйовані з околиць Вовчанська, з Липців і з Черкаських Тишків. По деяких було видно, що вони в нашийниках, але людей там не було. Тобто навіть сусідів там немає, щоб уточнити, да, чи це домашня тварина, чи це бездомна. Бо людей там реально вже взагалі немає. Дехто навпаки дуже біжить в руки і там майже сам залазить в переноску для того, щоб їх забрали. Да? А дехто починає стресувати, огризатись.
На порятунок тварин, пригадує, відправилася самостійно, домовившись напередодні із місцевим притулком.
Коли я почула про ситуацію на Харківщині, да, як там це все відбувалось, побачила ці всі відео там в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі, то не стояло питання їхати чи не їхати, стояло питання про те, як їхати і яку кількість тварин ми зможемо вивезти.
Каже, до Черкас було евакуйовано двадцять шість котів та восьмеро собак.
Необхідно зараз шукати їм сім'ї в, там, в Черкасах, да, в області і так далі, для того, щоб ми могли ще раз, наприклад, поїхати і забрати цих тварин.
Та перш ніж віддати котів до рук новим власникам, тварин вакцинують та лікують від вірусів у спеціальному ізоляторі, говорить ветеринарна лікарка Лариса Бондаренко.
У них антибактеріальне лікування, у них розлад травлення на сьогоднішній день.
У деяких котів хвороби загострилися внаслідок пережитого стресу, каже ветеринарка. Втім, наявні хвороби успішно лікуються.
В більшій мірі це впливає на котів. Коти можуть отримати серцевий напад у вигляді набряку легень дуже часто, зниження імунітету, яке провокує активність шкідників, яке провокує активізацію грибкових хвороб.
Волонтерка Жанна Тарасенко додає, нині на нову родину очікує десятеро котів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.